Ось зараз знову буду виманювати гроші у безпорадних гарбузів. Як добре, що вони не знають правил безпеки. А ось і моя наступна жертва.
Ой, скільки ж домашки задали. Хочу піти з друзями погуляти.
Доброго дня, шановний клієнте. Хочемо проінформувати вас, що ваша банківська карта була заблокована через спробу взлому. Е, Для розблокування картки просимо вас додати нам доступ до вашого банківського аккаунту, сказати номер картки та ще деяку особисту інформацію.
Ой, що? Моя карта заблокована? Там ж уся моя стипендія. Звісно, зараз все вам скажу.
Увага! Шахраї! У наш час шахраї використовують багато сценаріїв для викрадення грошей. Один з таких сценаріїв – це дзвінок від імені працівників банку або інших державних установ. Під час таких телефонних розмов шахрай, варіант перший, запевняє, що до рахунків громадянина отримали доступ сторонні. Надалі шахрай випитує фінансові дані, нібито для запобігання шахрайству, однак, отримавши ці відомості, привласнює гроші. Варіант другий. Просить громадянина надати інформацію про картки та рахунки через планову перевірку даних у зв'язку з війною. Отримавши ці відомості, привласнює гроші. Варіант третій. Повідомляє про кібератаку на ай ті-систему банку та просить перерахувати гроші на тимчасовий безпечний рахунок, який насправді є рахунком шахрая. Варіант четвертий. Просить встановити програму віддаленого доступу для посилення заходів безпеки. Якщо громадянин виконує вказівки, шахрай отримає віддалено доступ до його онлайн-банкінгу та від імені громадянина перераховує кошти на інший рахунок. Щоб уникнути подібного шахрайства, пам'ятайте: нікому не повідомляйте ес ем ес-коди від банків, три цифри на звороті картки, логіни та паролі від інтернет-банкінгу. Справжні працівники банків ніколи не запитують конфіденційних даних у клієнтів. Не робіть транзакцій за вказівкою сторонніх осіб.
А знаєте що? Ви не працівник банку, а шахрай, і ви хочете вкрасти мої гроші. Не бувати цьому. Чао.
О, ні.